Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. На Тернопільщині сподіваються відновити роботу усіх спиртзаводів. На Монастирищині трапилась смертельна ДТП. В Тернополі розпочали ремонт дитячих садків. На Тернопільщині хочуть відновити роботу усіх спиртзаводів. Наразі в області працює 5 таких підприємств. В облдержадміністрації стверджують, до роботи готові і решта. Подробиці у наступному сюжеті.
На Тернопільщині сподіваються відновити роботу усіх спиртзаводів. В облдержадміністрації розповідають, від Радянського Союзу наша область успадкувала 11 таких підприємств. Зараз працювати можуть 10. Єдиний проблемний, каже голова ОДА Степан Барна, Бучацький. Щоб була можливість відновити його роботу, наразі ведуть перемовини з інвесторами. Спиртзаводи, каже посадовець, свій час були джерелом неабияких надходжень до місцевих бюджетів, які складали 20-25% доходів області.
Аналізуючи роботу, наприклад, такого собі Марилівського спиртзаводу в Чортківському районі, хочу зазначити, що цей завод формував приблизно 70% власних доходів села, селища Нагірянка, а також приблизно там 40% власних доходів Чортківського району. Тож погодьтеся, що це достатньо високий показник.
Також працюючі спиртзаводи – це робочі місця для сотень осіб. Відтак в облдержадміністрації зосередились на питанні налагодження їх роботи.
По суті, сировина в нас є в наявності. Хоча об'єктивно ми розуміємо, що обсяг експорту спирту скоротився, суттєво скоротилися обсяги виробництва спирту. Але ми говоримо про те, що сьогодні в Тернопільській області ми маємо ставити таких менеджерів директорами спиртзаводів, котрі будуть відновлювати наші експортні можливості, які мають добрі контакти по експорту спирту в харчового спирту в Польщу, Угорщину, в Румунію, Молдову, в Грузію. Такі вже пропозиції є, плюс Середня Азія.
Наразі, каже Степан Барна, працюють в напрямку відновлення роботи 5 спиртзаводів, діяльність яких буде спрямована на виробництво харчового спирту. З них частина продукуватиме й біоетанол. Прикладом такої роботи є Зарубинецький та Хоростківський спиртзаводи.
Хочу зазначити, що цей ринок достатньо відкритий. Одночасно є проблеми з законодавчим врегулюванням цього питання, оскільки і сьогодні законодавство чітко регламентує, що 3% це має бути вміст біоетанолу в пальному. Ці поки що норми в нас не виконуються, і ми на цьому наголошуємо. В країнах Європи І особливо Південної Америки це близько 20%. Тобто ринок достатньо серйозний.
Наразі в області працює 5 спиртзаводів. Планують, що з наступного тижня розпочне роботу і підприємство в Борщеві. Голова облдержадміністрації вважає, до кінця року на Тернопільщині повинні працювати всі без винятку спиртзаводи. Разом з тим, каже посадовець, є необхідність скасування постанови Кабміну про централізацію спиртової галузі в Україні та повернення заводам статусу юридичних осіб, щоб забезпечити ефективну роботу цих підприємств.
І знову летальні наслідки від ДТП. Цього разу прикра аварія сталася на Монастирищині. Авто, виїхавши на тротуар, врізалось в електроопору, внаслідок чого один з пасажирів загинув.
Смертю завершилася дорожньо-транспортна пригода на Монастирищині. Близько 6-ї ранку до райвідділу служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про аварію. В центрі містечка Volkswagen T5 виїхав на тротуар та врізався в електроопору. В автомобілі на момент зіткнення перебувало троє осіб.
Стовп впав на машину, і пасажир, який сидів на пасажирському сидінні буса, отримав тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Він помер до приїзду швидкої допомоги. Ну, на даний час машина знаходиться у нас на штрафмайданчику, проводимо досудове розслідування.
Загалом, каже Андрій Гожій, кількість ДТП на Монастирищині зменшилася. Цього року вони зареєстрували лише одну аварію. Однак втричі зросла кількість злочинів. Якщо у 2014-му на цей час було порушено 36 кримінальних проваджень, то з початку нового року уже майже сотня. Одна з причин – нестабільна економічна ситуація в державі, безробіття та низькі зарплати.
В основному кістяк таких проваджень складають це злочини, скоєні проти майна громадян, це дрібні крадіжки, також ряд злочинів, скоєні проти життя і здоров'я. В основному це так звані 125 легкі тілесні ушкодження.
Керівник монастириського райвідділу стверджує, викрадають злодії усе, що погано лежить. Тому правоохоронці закликають бути обережними, не зберігати цінні речі в легкодоступних місцях, закривати вікна і двері та не впускати у помешкання незнайомців.
В Тернополі розпочали ремонтувати дошкільні навчальні заклади. До 1 вересня в міськраді планують закінчити капітальний ремонт 4 дитсадків, а з початку осені відкрити ще й 2 нових.
В чотирьох дошкільних навчальних закладах Тернополя до кінця літа міська рада планує завершити капітальний ремонт. На базі ще двох дитячих садків відкриватимуть нові групи. За словами начальника управління освіти міської ради, приміщення ремонтують за грантові кошти.
Практично кожен дошкільний навчальний заклад здійснює ремонтні роботи. Є садочки, які здійснюють капремонти, ремонт даху, там, умовно кажучи, каналізації, і є ті потреби, які глобальніші виникли. У нас заплановано в кількох садках, це 22-й, 19-й, 1-й і 16-й садок, де ми будемо мати можливість гроші інвестиційного проекту Банку європейського розвитку використати.
У 17-му дитсадку підрахували: на капітальний ремонт ігрової кімнати, спальні та санвузла для однієї групи потрібно понад 70 тисяч гривень. Тому й не дивно, що без допомоги батьків такі заклади не обходяться.
Основні роботи ми все-таки вкладемося у ці бюджетні кошти. Батькам доведеться долучитися до придбання, можливо, м'якого та твердого інвентарю. А такі глобальні роботи, я думаю, що за бюджетні кошти ми все-таки справимося.
Окрім капітального ремонту дитячих садків, вже цього року міська рада планує відкрити ще два абсолютно нових дошкільних заклади, але це вже виключно за бюджетні кошти. Створення одного садка обійдеться в понад мільйон гривень.
Що на цей рік ми не тільки групи будемо відкривати в деяких дошкільних навчальних закладах, такі як дошкільний навчальний заклад номер 17, номер 38, а ми маємо в планах в місті Тернополі відкрити ще два додаткових дошкільних навчальних заклади. Це в двох мікрорайонах: мікрорайон «Дружба» на Юності 9 і в мікрорайоні БАМ, це на базі станції юних техніків, частину будівлі ми продаємо в дошкільну навчальну установу під номером 4.
З настанням тепла все більше городян проводять своє дозвілля на природі, однак і комунальники, і надзвичайники застерігають, аби такий відпочинок не приніс негативу, потрібно дотримуватись правил, яких розкажемо далі.
З настанням теплих днів все більше міських мешканців схиляються до проведення свого дозвілля на свіжому повітрі. Відпочинок на шашликах, безумовно, один з улюблених. Однак розводити багаття, де прийдеться, застерігають в міському управлінні ЖКГ, не варто. Зокрема, відповідно до правил благоустрою, на території міста розпалювати вогонь не можна, зокрема і у парках. Єдине місце у Тернополі, де це принаймні не заборонено – регіональний ландшафтний парк Загребелля.
Екологічний курінь козаків, які хочуть взагалі взяти парк Загребелля під свій контроль і впорядкувати всі оці місця для активної рекреації. Тобто, щоб люди могли мати можливість не просто прийшов, а вони можуть надати там і дрова, і безпека, і так далі, так далі. Щоб люди знали, що там безпечно, що там нормально, що там є умови, то на даний час ми активно над цим працюємо і думаю, що це питання зрушиться з місця.
Разом з тим в управлінні житлово-комунального господарства скаржаться. Кожної весни з парку Загребелля вивозять по 5-6 вантажівок сміття, залишеного відпочивальниками. А тому просять, після відпочинку на природі не забудьте за собою прибрати.
Американці зробили отаку експеримент. Гарний трьохповерховий будинок. Розбили вікно на першому поверсі і пішли. Приходять через 3-4 місяці, будинок весь знищений, вікна побиті, всередині там туалет, ну, завал.
Відремонтовують і залишають той самий будинок, але вікно не розбивають. Приходять через 3-4 місяці, будинок в ідеальному стані. Система розбитого вікна. Варто хоч щось розбити, кинути сміття або зробити, змістити неправильну енергію, так? І вона тягне за собою розвал.
Відпочиваючи на природі, не слід забувати і про безпеку. Близько 400 тисяч лісових пожеж в Україні за рік. Таку статистику наводять в Державній службі з надзвичайних ситуацій. А причиною приблизно 90% загорянь є недбала поведінка відпочивальників та порушення ними правил пожежної безпеки. На щастя, кажуть надзвичайники, впродовж останніх років на території нашої області значних лісових пожеж не виникало. Однак поведінка відпочивальників у лісі викликає занепокоєння. А тому нагадати правила безпеки не буде зайвим.
Пам'ятайте, джерелом пожежі в лісі може стати недбало кинутий сірник або недопалок. Що стосується багаття, виберіть безпечне місце для розведення вогню, а також ніколи не залишайте вогнище без догляду. Пам'ятайте, що залишена на сонячній галявині пляшка чи уламок скла фокусують сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювані лінзи. Це досить часто призводить до самозагорання лісових масивів.
Тернопільський національний педагогічний університет передав військовому комісаріату свого вірного друга – мікроавтобус на 11 місць. За майже 2 десятиліття цим автомобілем викладачі та студенти вишу здійснили безліч поїздок. Сьогодні ж він потрібен військовим.
Це не перший наш крок. Ми багато разів вже і перечисляли офіційно із зарплати наших працівників більше 300 тисяч гривень. Ну, насамперед, зараз ми допомагаємо тим, кого призивають з числа наших працівників. Зараз на даний момент 8 наших працівників перебуває на військовій службі, в тому числі безпосередньо в зоні АТО.
У педуніверситеті поки що не знають, де саме служитиме мікроавтобус. Проте кажуть, неважливо, чи це буде безпосередньо на передовій, на околицях чи на блокпостах. Головне, щоб він був корисний для військових.
Ми тут стаємо солдатами. Нас просять, ми виконуємо вказівки військового комісаріату. І я думаю, що ми і надалі будемо тісно співпрацювати з тим, щоб якнайшвидше закінчилась війна і був мир на нашій землі.
Адміністрація вишу сподівається, автомобіль справно та вірно служитиме Україні. Ситуація в країні вплинула на патріотизм українців. Вишиванки та елементи національної символіки останнім часом стали дуже популярними. Осторонь цієї модної тенденції тернополяни не залишаються. Наші кореспонденти вже знають, що їм до вподоби найбільше.
Без національної атрибутики та вишитого одягу в українців зараз не обходиться жодне свято. Зріс попит, зросла і пропозиція. Продавці на ринку зізнаються, під впливом останніх подій в нашій державі тернополяни почали активніше купувати українське.
Працюю вже тут 9 років. Вишиванки зараз у нас користуються попитом великим.
Українці наші нарешті почули, що вони є українцями.
Це дуже добре, тому що наша українська традиція розвивається краще, як раніше було. Багато є, що приїжджають хлопці з АТО і купляють туди сорочки вишивані.
Асортимент національного одягу різноманітний. Якщо раніше популярними були звичайні вишиванки, то зараз вишивають сукні, чоловічі та жіночі костюми й одяг для дітей. Найдешевшу сорочку на тернопільському ринку можна придбати гривень за 300. А от, наприклад, сукня, вишита бісером, обійдеться у кілька тисяч. Продавці переконують, ціни різні, кожен зможе собі щось підібрати.
Ціни йдуть, якщо чоловічі сорочки, то йдуть від 400 і до гори, до 1000 гривень. Платячка так йдуть 700, 800 і 1000. Дитячі костюмчики, плаття дитячі теж так йдуть у нас 300, 250 і дорожчі є.
У зв'язку з тим, що подорожчала тканина і нитка, то ціни не дуже подорожчали. Можна на 30, на 50 гривень зросли, то ми рахуємо, що то не на даний час, що то не є велика націнка.
Популярнішими останнім часом стали і українські сувеніри та предмети домашнього вжитку. Національні мотиви можна знайти буквально всюди – від вже звичних посуду та сувенірних магнітів до комп'ютерних мишок та оригінальних картин.
Українська атрибутика зараз дуже популярна, дуже користується попитом. І все рівно цікаве тільки одне, що це вироблено в Україні і це зроблено нами, людьми. Ручна робота ціниться перш за все. Дуже багато в нас вже зараз роблять от собі кімнати в квартирах, так, в українському стилі.
Пані Галина зазначає, вироби, які до них потрапляють, часом дивують своєю різноманітністю, адже все це ручна робота.
І в цього майстра може бути 5 пляшок одинакової форми, а ліпнина вся різна. Не можна сказати, що от одне купляють краще, одне і гірше. Ви бачите ж дерево, по дереві художній розпис. Ви бачите кераміку, ручна робота. Людина прикладає руку, душу і серце до цієї роботи. Чи отакі все в кольорі, колоритне, українці, наші українці.
Любов'ю до України вибухнув також інтернет. З національною символікою там пропонують незліченну кількість виробів – від шкарпеток і спортивних костюмів до паспортних обкладинок та підвісок у формі тризуба.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.